Вітаю, друзі, 16 квітня. Народного депутата, політв'язня режиму Зеленського Олександра ДУБІНСЬКОГО позбавили права на захист. Прошу максимальний репост цього відео, тому що справа не в Дубінському, як такому. Якщо можна позбавити права на захист народного депутата, то звичайних людей тим паче. Тому прошу юристів, адвокатів, просто свідомих громадян, людей доброї волі, подивитись ось це відео.
Прибув захисник і, наскільки відомо, через секретаря, що відбулося спілкування з захисником. Так, отже, захист з приводу ознайомлення з клопотанням.
Давайте начну я. Значит, мы пообщались с Сергеем Юрьевичем, и, в общем, мы не сошлись в понимании линии защиты по этому ходатайству, которое мы обсуждали. Поэтому я вынужден от его услуг отказаться и прошу назначить другого бесплатного адвоката в связи с разночтением в подходах к моей защите. Я не могу принять ту линию, которую Сергей Юрьевич предлагает.
Зрозуміло. Суд ухвалив відмовити в задоволенні заяви обвинуваченого ДУБІНСЬКОГО, зважаючи на те, що така, на переконання суду, така заява спрямована виключно на затягування розгляду вказаного клопотання.
А я прошу прощения, а вы мнение не хотите адвоката услышать по этому поводу?
Будь ласка, прокурор,
Вы не хотите мнение адвоката услышать по этому поводу?
ваша думка з'ясована. Ви її озвучили, так.
А мнение адвоката, который представляет мои интересы, не хотите вы услышать?
Будь ласка, прокурора, озвучите клопотання.
Ваша честь, в провадженні Шевченківського районного суду міста Києва перебуває обвинувальний акт за підозрою за обвинуваченням Алексєєва Савіна у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених
Це спільна клопотання?
Спільна позиція, ваша честь.
Думка сторони захисту, будь ласка.
Ваша честь, ну, по-перше, ви запитали думку прокурора щодо заявленого відмови від мене, а він зачитав клопотання, ваша честь. По-перше, по-друге, дійсно, відповідно до статті частини 2 статті 54 Кримінального процесуального кодексу України, підозрюваний має право змінити захисника. Тобто, да, відмова не приймається, оскільки мій підзахисний підозрюється, обвинувачується в особливо тяжкому злочині, тому відмова, але заміна адвоката, він має на це право повністю, тим паче я призначений з центру безоплатної вторинної допомоги, тобто такого ж самого адвоката має суд задовольнити і призначити, оскільки, я так розумію, зі слів мого підзахисного, це перша його відмова, до цього відмови в даному клопотанні не приймалися і не розглядалися. По-друге, так як заявив мій підзахисний, що нас зійшли з позиції, дійсно це так, і тому подальший його захист буде порушувати правила адвокатської етики. Тому що я не можу продовжити участь у даному судовому засіданні за тих обставин, які були перелічені Дубінським.
Зрозуміло, суд констатує, що захисник не висловився з приводу клопотання. Обвинувачений Дубінський. Щодо клопотання, ваша думка?
Смотрите, вы не можете продолжать судебное заседание без адвоката. В данной ситуации у меня адвоката нет. То есть вы прямо нарушаете мое право на защиту, придумывая здесь фарс, который вы называете судом. Повторюсь, я, конечно, приношу свои извинения, я посчитал. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Крупногабаритных лиц мужского пола, которые должны вместо этого быть в армии, обеспечивают безопасность Дубинского, а на самом деле безопасность режима для того, чтобы свидетель Дубинский не говорил правду о том, что происходит в стране. А вы обеспечиваете фарс под видом судебного процесса и прямо нарушаете мое право на защиту. Еще раз повторяю, судья Слободенюк, судья концлагеря спортзал Слободенюк. В данной ситуации у меня нет адвоката, который может представлять мои интересы. Потому что находящийся здесь господин Артеменко мои интересы не представляет. Я заявил о том, что я прошу предоставить мне другого адвоката. Он, соответственно, поддержал мое ходатайство. И вы не можете рассматривать данное ходатайство прокурора без адвоката в данном уголовном деле. Уже таким образом вы можете позвать любого человека с улицы, назвать его моим адвокатом, который со мной не знаком и даже не выработал со мной линию защиты, и пытаться устраивать здесь судилище. Повторюсь, это не суд, это цирк и судилище. Объясню, почему это происходит. Потому что вот эти все три судьи, которых вы видите перед собой, они выполняют задачу, которую им поставил офис президента и непосредственно глава Шевченковского районного суда Мартынов. Эти судьи борются за свои коррупционные доходы. Потому что берут за продажные решения от 30 до 50 тысяч долларов. Басова, Слободенюк, Анохин, выполняя функции следственных судей, получая за это взятки. И чтобы получать дальше эти взятки, вот они устраивают этот цирк. Повторяю еще раз. У меня на сегодня нет адвоката в данном судебном процессе. Тот человек, которого вы вызвали мне как бесплатную правовую допомогу, он мои интересы не представляет сегодня. И линию защиты не ведет.
Ми це зазначали вже, так.
Поэтому вы не можете продолжить дальше заседание.
Зрозуміло ваша думка, так. Суд констатує, що обвинувачений Дубінський також відмовився від висловлення своєї думки щодо клопотання.
Я не отказывался. Я не отказывался. Я не отказывался.
Значить, при цьому суд наголошує на тому, що оскільки обвинуваченому Дубінському не було зазначено конкретних обставин, які би перешкоджали участі захисника в судовому засіданні, суд і прийняв таке рішення. Значить, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Ну, ребят, смотрите, вы видели этот цирк. Это клоуны, это не судьи, это просто позорные клоуны, которые выполняют вот этот вот тупорылый заказ абсолютно цинично, делая вид, что они не понимают. Посадите меня и вы видите, ну что ж, вы будете меня тащить, что ли? Оттуда же если. Ну, я же не мешаю, поэтому, будь ласка. Возьмите под руку, видите, как это происходит? То есть этот цирк уже настолько силен, просто не хотят меня слушать, понимаете? Потому что это позор, вы знаете, эти прокуроры, эти мерзкие рожи. Вместо того, чтобы служить в армии, они здесь бегают по судебным заседаниям, таскают Дубинского. Так мне в сумочку надо. Ой, друзья, до встречи.
Друзі, так проходять суди над народним депутатом Олександром Дубінським. Він опонент цілої державної машини, яка за вказівкою Зеленського позбавила його права на захист, права на адвокатів. Вкравши двох його адвокатів посеред вулиці і насильно мобілізувавши їх на фронт. Олександру Дубінському призначили безкоштовного адвоката Артеменка, який відмовився від нього прямо в залі суду, бо до спільного знаменника вони так і не дійшли. Що було далі, ну, коментувати, дивіться відео, ще раз можете подивитись. Прокоментуйте, що ви з цього приводу думаєте. Але найцікавіше далі, в рішенні суду, яке судді Слободянюк, Абасова та Анохін після цього судового засідання, як ви бачили, написали і винесли. Прочитайте, спеціально виділено червоним. А якщо коротко, то кому лінь читати, то так. Оскільки раніше у Дубінського вже були адвокати, і він вже озвучував свою позицію, то новий адвокат йому не потрібен. І висловлюватись в суді немає сенсу. Суду все відомо, що Дубінський хоче сказати. Дивіться, позов Дубінського знаходиться в ЄСПЧ. Він його однозначно виграє. Ви почитали, що ці придурки, інакше їх назвати не можу, ці злочинці в мантіях написали в рішенні суду. Тепер найголовніше.
Дубінський захищається, Дубінський бореться, в тому числі на інформаційному фронті. А я хочу звернутися до українців. Можна як завгодно відноситись до Дубінського. Хтось його підтримує, хтось його засуджує, хтось. Але не можна погодитись з тим, що людині відмовляють в праві на захист, в праві на адвоката. Це злочин. Це порушення прав людини, це злочин проти правосуддя, проти Конституції, проти держави. Це просто дно дна відмовити в захисті. Я, як людина, яка особисто відчула на собі репресивну машину, адже в часи правління режиму Януковича я був ув'язнений 2,5 роки. І за те, що я в суді, як зараз Олександр Дубінський, казав правду в очі суддям, робив публікації у Фейсбуці і так далі, і так далі. Суддя Борбела видалив мене з засідання до кінця судового процесу, навіть позбавивши права на останнє слово. Зараз у мене дежавю. Просто дежавю. Я дивлюсь на це все і розумію, нічого не змінилося. Судова система не змінилася. Не готові порушувати права всіх, на кого їм вкаже влада, або де у них є гешефт. Що робити? Я твердо переконаний, що всі судді, всі 100% мають бути звільнені. Звільнені мають бути поступово. Поступово звільнятись, а народ має обирати першу ланку суддів, районних суддів. Потім районні судді на своєму з'їзді оберуть апеляційних, ну і так далі. Друзі, якщо ми з вами не перезавантажимо судову систему шляхом обрання громадами суддів, адже громади на місцях, в моїх рідних Лубнах, наприклад, краще знають, який суддя, чи адвокат, чи хто бере, який буде захищати права людей, судити по закону, а який буде за кеш це робити. Краще знають, ніж на Банковій, ніж в Києві.
Звичайно, суддів треба обирати з фахівців, з тих, хто має юридичний практичний досвід, і тих, кому довіряє громада. Іншого шляху немає. Якщо не зупинити оце судове свавілля, уявляєте собі, депутата позбавили народного права на захист, то звичайних громадян пачками, якщо треба, засуджують до тих термінів, до яких треба. Довго навіть не роздумуючи. Ті, хто краде мільйони на свободі, мільярди, а ті, хто поцупив якусь кашу в магазині, можливо, навіть щоб дітей прогодувати своїх. 5 років, 10 років. Отак діє судова система. Враховуючи це, однозначно 100% звільнення суддів. І, як казав один мій товариш, колега, журналіст Влад Сидоренко, треба спорудити біля Печерського суду пам'ятник. Пам'ятник судді, якого страчують, вішають шибеницею. Для чого? Щоб туди екскурсії водити новообраних суддів. А ще в кабінеті і в залі засідань суду має перед очима судді висіти обов'язково картина «Суд Камбіса». Суд Камбіса, ось ця картина, от одна, от друга. Це картини, які відображають, як в середньовіччі, суддю, який судив за бабки, брав хабарі і виносив неправосудні рішення, позбавляв, як Дубінського, людей права на захист, його страчують, здирають з нього шкіру, бачите на картинах, і оббивають крісло для його наступника, для судді, який буде сидіти на його шкірі і відчувати, що з нього можуть її здерти теж. Тільки відновивши правосуддя в нашій країні, Україна відбудеться як держава. Без правосуддя у нас не буде майбутнього. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.